Всім доброго дня, колеги. Вітаю вас на Вінниччині. Молодий одноосібник на зв'язочку. Сьогодні в нас 17 вересня. Йде в нас зранку такий вже затяжний дощик, тому у нас з'явився один день, щоб провіяти нашу сою, яку ми молотили, жнивували в попередньому відео. Взяли в людини віялочку, зараз будемо пробувати. Потрібно нам провіяти, відділити трошки від стручків. Тому зараз покажу і розкажу. Можливо, хто виготовляє недорогі віялки і ефективні, можете писати в коментарях, так як потрібно придбати для себе. І також пишіть, хто якими віялками користувався. Дивлюсь, зараз популярно купляють всі, там вона в районі від 5 до 7 тисяч, така дерев'яна, обична простенька. Теж скажіть за ню відгук, чи ходить вона, чи не ходить, чи віють, чи не віють. Хто може користувався. Тому ми зараз їдемо збирати нашу таку допомогу, пару чоловік, щоб перевіяти газончик. Газончик ми набили десь 4 з чимось тони, так на глаз, але покажу все в кінці віса. Тому ми вирушаємо, збираємо хлопців і зараз покажу вам весь процес віяння сої. Брали ми молоду команду, будемо вирушати віяти сою. Так що лайкос і підписка з вас. Ну що, друзі, прицепчик у нас вигрузений вже. Вже ми працюємо, трошки перевіяли. Саня, дякую тобі за склад. Зараз подякую ще одній людині, яку дала віялка. Юра, тобі привіт, якщо дивишся. І так, ось у нас така кучка зерна. Така у нас соя. Трішки грязновата, але нічого. Ось така віялка. Один мінус, що не вистачає ще одного решета, просачуються стручки. Ось так насипаємо вентилятор. Таке виходить. Зараз покажу по частоті. Трішки попадає стручка, але мало. Більш-менш чистенька. Де-не-де є стручок, але то вже таке. Зараз покажу по відходах. Бачите, сойка трошки стручком була, трошки геморойно. По відходах виходить ось таке, такі половинки піде свинкам на корма.
Що вілочка справляється. Якби було ще одне решето, було взагалі суперово. Тому ми працюємо. Коля, дід, всі в роботі. Так що з вас підписочка та лайкос. Що, друзі, половину ми вже зробили. Ось такі відходи виходять. Вже є два неповних мішка відходів сої. Половинки таке грязновате. Половину кучі ми вже зробили. Осталось ще трішки. Сань, велике дякую тобі за склад. Велике дякую. Ось таке виходить. Ну да, де-не-де є стручки, ну нічого. Вже менше як було. До речі, є один нюанс, Сань. Криші десь он прокапує. Щоб ти бачив. Поки йде в нас моросить дощик, ми працюємо. Таким ми макаром працюємо. Коля працює, Вілочка працює. Все чітко. Добре, що є ще хлопців, кого можна попросити. Ну так в селі людей вже мало. Ну, бачите, тут більше вже стручків. А, Сань, і ще один нюанс. Бачиш, де затікає, гарно треба зробити. Якщо що, дзвони, поможемо. Бо робити з кимось, одне одному допомагати, це набагато краще. В когось є те, в когось є те, і так виход з положення завжди є. Тому, Саня, тобі дякую. Отакий от пацан, а ми працюємо. Дідушка поїхав за досками, бо трішки не влазить, зараз будемо загороджати, піднімемо трошки, будемо набивати далі. Працюємо. Так, друзі, залишився нам ще один ривок. Коля працює, віялочка працює. Залишилась така маленька кучка. Надіємось, влізе в той відсік. Тому ми працюємо. Колі ставте лайкос. Отакий от пацан трудяга. Колян працює, віялка віє, зерно наповняється. Є де-не-де такі маленькі стручечки попадають, але нічого страшного. Працюємо. Віялка справляє. Ось так ми набиваємо кабанчика потрошки, потрошки. І буде завершення. Надіюсь, все вміститься. Трошки розгортаємо, але все буде добре. Все вміститься, все буде чітко. Ще маленька кучка, Колька накидає. Привіт передає, да, Коль? Все чітко?
Молодець. Що, друзі, завершили ми віяння сої. Вийшло 4 мішечка свинкам і 4 мішечка відходів. Хотів взяти таке, ох. Викинемо рибці на ставок. Так що ми попрацювали на славу, загружаємось. Дякую тобі, Саша, що надав нам ангарчик, місце. І Юрець тобі за віялку. Всім па-па, всім мирного неба, слава Україні, героям слава. Все остальне, відходи, викидаємо рибці. Хай їсть. 4 мішечка. Так що все, зробили і собі добро, і рибці добро. Всім па-па, всім мирного неба.